Квартира номер 77 221. Ось. Так. Є, заходимо. Що зразу бачу? Що зразу кидається в очі гардероб великий. Зразу бачу санвузол ось такий. Нереально великий, гігантський. Зразу бачу, що тут стає шафа купе, гардероб. Тепер ось тут у нас кухня. Дуже велика кухня, більше, ніж на Парковій алеї. Димохід, каналізація, широка. Якраз вигляд на торговий центр Велес. От він. Тут же нічого не збудують, тому вона буде мати гарний вигляд. Окей, кухню побачили, велика. Гардероб — це перевага. Санвузол лише один, нероздільний. Перша кімната величезна, гігантська, і друга кімната величезна, гігантська. Ну, що я можу сказати? Вартість тут і на Парковій алеї приблизно однакова. На Парковій алеї 10-й поверх, тут 8-й. І та видова, і ця видова. По інфраструктурі, що касається, наприклад, державних шкіл, державних садочків, то тут буде краще, на Ювані буде краще. Що касається великої інфраструктури, типу ТЦшки, епіцентри, не таких маленьких магазинчиків, а великої, то тут теж буде краще. Що стосується розв'язки в плані заторів,